Останні приготування і хвилювання учасників конкурсу. Всього через кілька хвилин їхній вихід. Для кожної пари цей конкурс нехай і невелике, але водночас важливе випробування. І хоча глядацька зала не повна, кожній сімейній парі гарантована підтримка та бурхливі оплески. Розпочалася конкурсна програма із візитки пари.
Это папа, это мама, это Аленка, а это я. Моя сестра Аленка смеется звонко-звонко и плачет громко-громко. Моя сестра Аленка, а меня Лили зовут. Родители мне поручения дают.
Родини дивували журі не лише візитками, а й смачними витворами мистецтва. Чотири сімейні пари продемонстрували на сцені всі свої таланти. Кожна сім'я готувала неповторні номери, і від того, наскільки майстерно вони їх виконували, залежала відстань до перемоги. Журі підбило підсумки, і ось тепер довгоочікувана мить – оголошення результатів конкурсу. Родина Семенюк із села Михайлівка підкорила як журі, так і глядачів, тому і приз глядацьких симпатій саме їй.
Честно сказать, практически не готовились.
Практически не готовы.
То есть это все было на ходу, стихи на ходу, танцы на ходу, потому что дома времени очень мало.
И мы еще молодые, в каждых в жилах еще молодая кровь.
А перемогу і перше місце завоювали ржавчицька родина Юлія та Михайло Тимошенко, наймолодша пара. Вони разом лише 7 місяців, але вже знають, що потрібно для спільної перемоги.
Мы первый раз вдвоем на сцене, поэтому сложновато было, конечно, но мы,
Уже опыт есть начинающий, будем продолжать развивать.
да, будем продолжать <laughs> развивать таланты свои.